Чого нам не вистачає, аби цей наступ зараз повноцінно стримувати?
Все ж таки ключові причини, ми про них знаємо і чомусь ну, намагаємося менше говорити. Я не знаю чому. Це провал мобілізації. Фактично в 2024 році був завдяки тим організаційним заходам по переоформленню документів облікових вдалося до певної міри збільшити призов особового складу на військову службу. 25-й рік у нас насправді доволі проблемний. Якщо тенденція недобра, при тому, що росіяни призов нарощують, втрати їх зменшуються в особовому складі в порівнянні, наприклад, з кінцем 24-го, початком 25-го року, коли там щоденні втрати росіян складали приблизно 1200, 1000, навіть 1400 особового складу. Це треба було компенсувати. Зараз втрати скорочуються, набор особового складу збільшується. Тому складається можливість сформувати певні, не тільки відновити боєздатність тих підрозділів, які ведуть наступальні дії, а й сформувати, ну, якщо не стратегічні, то певні оперативні резерви. І це головне.